Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. У цьому відео я знову буду критикувати велоіндустрію і розказувати, що вони роблять не так, які тренди і велопродукти найбільше бісять людей, і яких би взагалі краще б і не існувало ніколи. Або вони мають зникнути. Та, це така підводка до нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюсь, що ці велотренди підуть на спад або зовсім зникнуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. З Новим роком всіх вітаю! <laughs> Ну, коли я змонтую це відео, якщо світло буде, то може дійсно буде новий рік уже. І перший тренд, він такий досить бісячий, і майже кожен велосипедист стикався з проблемами із-за нього, або будуть проблеми в майбутньому, рано чи пізно, це трапиться. Це проблема, що у кожного велобренду, велосипеду є власний стандарт півнів. І якщо з ним щось трапляється, а по статистиці трапляється це досить часто, він ламається, там гнеться і треба знайти новий, знайти його досить проблематично. Якщо це популярна марка велосипеду, бренд популярний в Україні, то може ви і знайдете там і там в Україні, і за день-два він уже там новою поштою буде у вас, ви його ставите і продовжуєте катати. В більшості ж випадків, навіть якщо це популярний бренд, його просто немає ніде в Україні, тільки оця картинка є і написано, що немає в наявності. Шукайте де-інде. І ви знаходите його десь там в європейському магазині, платите двадцять-тридцять євро, плюс ще доставка, і чекаєте там два, три, чотири тижні. Зараз трохи краще з цим, тому що на Аліекспресі навчилися копіювати оці півники, додумались до цього. І досить просто зараз підібрати на, на Аліку щось і швидко замовити. І друга проблема, пов'язана з цими півнями, що вони роблять їх дуже-дуже м'якими. На деяких моделях велосипеду не треба, в принципі, і падати. Він може погнутися просто за рахунок того, що ви перемикаєтесь від ваги там перемикача, від цього навантаження при перемиканні, ну і просто часу. І це просто ужасно і жахливо. Я не хочу одягати отут таку шапочку із фольги і казати, що це е, ці виробники велосипедів спеціально роблять, щоб потім продавати оці півники за двадцять-тридцять євро. Так, до речі, е, він зламається, і ціна на них, ну це, я не думаю, що це, я не точно, я кажу, я не думаю, я знаю, це не так дорого виготовити, виготовити цей півень, але ціна інколи там доходить до якихось безумних там тридцяти євро за отакий шматочок металу. Це ужас і кошмар, і щось треба з цим робити. Якось стандартизувати півні, щоб не було цієї мороки, щоб кожен велосипедист у своєму місті міг знайти півень під свою раму. Це давно вже пора зробити, і в цьому напрямку є якась робота. Оце останнім часом, що я чув, вийшов такий типу універсальний півень від sram. sram U D H.
Ну, він не такий універсальний, як вони кажуть, не до всіх рам підійде, але це вже щось. Півень дійсно хороший, він не гнеться від любого поштовху вітру, там, пориву вітру, вже добре. От хотілося б, щоб всі виробники почали от робити свої рами під от якийсь один отакий стандарт, щоб у кожного виробника був півень, і ви там могли обирати той же самий півень, тільки там від Specialized, S-Works, якщо хочете платити сорок євро, купуйте. Якщо не хочете, ось вам типу бюджетне рішення, що там у нас бюджетне зараз є взагалі? Марін. Окей, від Pride. Типу, таке, такий ж самий півень, тільки від Pride, там, на тридцять євро дешевше. Ви знаєте, як це важко взагалі знайти той півень, ідентифікувати взагалі півень, який вам потрібно. Там буває, що від моделі до моделі відрізняється, ну, тобто один бренд, але півні різні. Буває, що різні роки, різні піви, півні. Ну, це, це просто неймовірно бісить. І якщо у вас велосипед там до дві тисячі двадцятого року, ви шукаєте там якісь архіви, мануали, технічні там документи того велосипеду, потім, потім шукаєте артикул того півня, і не дай Боже ви помилитесь, і замість того, щоб замовити півень для осей, як я <laughs> оце, замовити півень для ексцентриків. Помилитись, і от він вам прийде, і прийдеться чекати ще два-три тижні, щоб приїхав той, що потрібен. Я дуже сильно вибачаюсь, не можу не згадати про внутрішнє проведення тросів через рульову. Дивишся оце на велосипеди двадцять п'ятого року, і оцей тренд вже переміг. Він ще більше популяризувався, і наче от ця фішка дійсно продає велосипеди. Користувачам, я так розумію, подобається. Подобається зовнішній вигляд, типу, може, велосипед стає від цього дорожчим, багатшим на вигляд, і люди це хочуть, і виробники це роблять. Навіть на бюджетних моделях, де немає електронного примикання, там стоїть якийсь бюджетний кларіс. Ну, ви розумієте, чим більше у цих гострих таких кутів, тим гірше буде примикання, тим швидше буде зношуватись тросик. Якщо ви хочете подорожувати з цим велосипедом в плані літаком, поїздом, автомобілем, ви не зможете нормально зняти той, від'єднати руль, щоб зменшити габарити велосипеду. Я знаю, я вже всіх задовбав цим внутрішнім проведенням, але наче про цей недолік я ще не розказував. Тобто в рульову трубу йдуть як мінімум дві гідролінії, як максимум ще плюс два тросика для перемикання, якщо це не безпровідна електроніка. І зазвичай, звісно, хороші виробники якось намагаються герметизувати ці отвори, але навіть у топових виробників Бувають трабли, і ніхто від цього не застрахований, тобто є місце, через яке додатково може туди потрапляти волога. І якраз оці підшипники, вони починають гнити пришвидшено, їх треба міняти. І їх треба міняти, треба міняти проводку, тому що підшипники не можна поміняти, не знімаючи, не міняючи проводку. І виходить таке колесо сансари вічне. Міняти тросики, міняти підшипники. І та, ви думаєте, о, та це просто в дешевих китайських рамах, так, там не продумали герметичність, а от я куплю якийсь там Specialized за дванадцять тисяч доларів, і там такого точно не буде. Ні, буде, ніхто від цього не застрахований. Та, я реаліст, я розумію, що цей тренд, він точно не помре, а навпаки, він буде набирати обертів, і це такий мій страх, що, можливо, через певний час уже не залишиться велосипедів нормальних і буде тільки оце внутрішнє проведення через рульову, і просто не, не буде вже вибору. Як, в принципі, і колись, коли ще через раму робили, почали робити внутрішнє проведення тросів, і там теж таких вернякалок, як я, було дуже багато, типу, о, це, це все тільки ускладнює, тільки мороки більше, і нічого це не додає, там, ну, тільки естетика. Ну і часом, як ви можете помітити, зараз майже всі велосипеди з внутрішнім проведенням через раму. Але, як на мене, внутрішнє проведення через раму і через рульову – це все-таки дуже різні речі. І у проведенні через рульову дуже багато недоліків, і, як на мене, це просто того не вартує. І до цього внутрішнього проведення можна ще одночасно додавати інтегрований кокпіт. Це кокпіт, якщо що, перекладається як кабіна. Коротше, це винос і руль, я не знаю, як це нормально перекласти. Ну, зазвичай зараз яка мода? Інтегрований руль з виносом, якийсь маднявий, аеродинамічний, хоча е, триматися за той аеродинамічний руль некомфортно, жодного там серйозного якогось аеродинамічного бонусу це не додає. Дуже рідко так буває, коли ви купуєте собі велосипед, і довжина виноса і ширина руля, вона вам одразу підходить. Треба якось налаштовувати під себе. І коли у вас кокпіт оцей інтегрований, це просто неймовірно дорого під себе це замінити. А що буде, якщо ви ще заміните, потім трошечки поїздите і такі, знову щось не підходить, треба там, хочу винос довший. Знову дуже багато грошей. Якщо був стандартний винос би і стандартний руль, це, ну, три копійки коштує, ну не три копійки, ну може двадцять євро хороший там нормальний винос коштує. А отакий інтегрований кокпіт може коштувати там двісті, триста, чотириста євро. Якщо це особливо якийсь дорогий велосипед з о ел ікс, який коштує, там, скажімо, чотири тисячі доларів, а насправді він коштує там всі десять.
І ще це треба все замовляти десь за кордону, тому що знову, як з півнями в Україні, цих кокпітів, скоріш за все, не буде. І наступний тренд, він близько пов'язаний з попередніми, а саме внутрішнім проведенням, гідролініями. І коли ці супербайки почали з'являтися, виходило так, що при дуже великому повороту керма гідролінії вони могли рватися. І це було не дуже. І як вони вийшли з цієї ситуації, вони почали робити рульові упори. І на початку це взагалі був жах, тому що ці рульові упори виглядали так. Це таке зубило у вилці і карбоновий стопер в рамі. І виходило так, що дуже багато рам були просто зломані, тому що просто вони ламали раму. Це був ужас і крінж. Я розповідав про це у відео про Канандейли, у кого там ще таке було, у Сервела чи Червела таке було. Як там правильно напишіть називати, бо я завжди не Червійо <laughs> називав. І, на щастя, цей тренд, таке рішення, воно вже зникає, тому що виробники почали робити проведення таким чином, навчилися робити, що навіть при різкому сильному там повороті нічого не порветься. Всі гідролінії будуть в цілості і сохранності, все нормально, тому в найближчому часі ці рульові упори взагалі зникнуть. Так, вони в майбутньому почали прибирати оте зубило металічне і почали замінювати карбон на карбон, але це все одно руйнувало раму, так не одна дорогуща рама там за дванадцять-тринадцять тисяч євро була зломана із-за цих рульових упорів. Так що цей тренд, якщо можна це назвати трендом, він сходить на нет. Все. Ну і наступний тренд, він зовсім не тренд, та й взагалі не знаю, чого це відео <laughs> називається тренди. Ну а як це все, все так узагальнити і назвати таким одним словом? Хай буде тренди. Це шипи без вільного ходу. Це такі, як ви знаєте, червоні шипи у Shimano і чорні шипи у Лука. Коли я починав ще катати, я пам'ятаю, що ну, тренд на такі шипи був досить популярний. Вони були модні, от, типу, як ти крутий спортсмен зробив байкфіт, то так, купуй чорні шипи, твоя нога повністю зафіксована, вона не рухається взагалі. І це, типу, еталон був спортсменства, поки не почалися проблеми, не почали помічати, що у людей, які користуються такими шипами, у них якось болять коліна, проблеми з ногами, різні болячки. І на даний момент ну, жоден байкфітер адекватний, та й, думаю, неадекватний теж, не може порадити купувати шипи без вільного ходу. Вони навпаки будуть радити, щоб якомога вільніше ваш, ваша стопа там рухалася.
Чому це не окей? Ну, не знаю, це наче очевидні речі. Та, ви не завжди зафіксовано їдете на велосипеді, навіть якщо ви не стаєте там на ноги, не міняєте посадку, там в нижній хват не переходите, ви, у вас є там мікрорухи, і ваша стопа має рухатися, щоб поспівати за оціми вашими мікрорухами. Якщо у вас стопа зафіксована, ну це, це взагалі не добре, це точно не ок. Ну, уявіть, ви дійсно ви там стаєте на ноги і педалюєте. І не пишіть мені, будь ласка, що там десь у пілотоні один або два якихось там спринтера оце використовують оце шипи без вільного ходу. Це може там один або дві людини, всі в пілотоні використовують там жовті, сині шипи. Ніхто не використовує ці чорні шипи, це просто шкідливо для здоров'я. І звідси випливає запитання, а чому їх взагалі продають? Чому вони не заборонені там якимсь ю сі ай? Тому що ну, це буквально доведено, що вони шкідливі для здоров'я. Хотілося б, щоб ці шипи просто згинули і їх не було. І тренд на гравелізацію всього, що можна. Я особисто нічого не маю проти гравелів, чудовий тип велосипедів. Ну, якщо беремо цей концепт перших таких гравелів, коли це щось типу шосейника, тільки більш комфортніший, з більшим кліренсом, на якому можна катати по бездоріжжю, ну, типу універсальний простий велосипед. Але останнім часом цей тренд, він просто заходить, ну, ну занадто далеко. Щось уже, якийсь бред починається. Бренди з усього намагаються зліпити гравел, назвати це гравійними для гравійника. Уже немає оцього гібрида з прямим рулем класичного, це вже тепер гравійник з прямим рулем. Ну і самі гравійники, сам, сам оцей концепт простого велосипеда, він десь загубився по дорозі, і зараз просто на якийсь двохпідвіс ставлять руль баран, називають це гравелом, і типу, ой, дивіться, як класно, у нас тепер гравійник новий, крутий, з амортизаторами, купуйте. І завжди хочеться сказати одне й те ж: купіть ем те бе, он був завжди ем те бе. Може, давайте перейменуємо ем те бе на гравійник і вирішиться дуже багато проблем. Та в веломагазинах тепер є окремий розділ для гравійників, і там продають, в принципі, ті ж самі деталі, що й для ем те бе, і для шосейників. Ну та, є деякі специфічні, та оцей широчезний гігантський, там руль на шістдесят сантиметрів ширини, баран. Ти думаєш, що, що відбувається взагалі? Це хтось дійсно купує і не крінжує, і серйозно до цього відноситься. І в більшості це та ж сама обмотка, яка йде до шосейного велосипеда, але до неї додають оце слово «gravel», вона трошечки так стає дорожчою, там на десять-двадцять відсотків, та податок на гравійність, все, що для гравійника має коштувати дорожче. Та якась там підсидільна сумка, gravel. Така ж сама, як і на шосейник або на ем те бе, але gravel на десять-двадцять відсотків дорожче.
Е, І та, там зазвичай в цих розділах та ті самі продукти і трошечки ж чогось такого специфічного. І помітив на O L X, якщо якийсь шосейник з дисками і туди влазить там якась покришка, типу тридцять міліметрів шириною, може тридцять два, дай Боже. Це дає їм право обов'язково, ні, це не, це не право, це обов'язок їх додати в назву гравійник. Та, є ще бісячий тренд на нестандартні підсидільні штирі, я про це багато вже розказував, тому не буду зациклюватись. Кругляшок наше все, хотілося б, щоб побільше було кругляшкових стандартів двадцять сім і два, тридцять один і вісім, а не казна що. Оце, оце казна що, типу аеродинамічне і так далі і тому подібне D-шейпи, вони нічим не краще того кругляшка, аеродинаміки вони якоїсь там не додають значимої. Коротше, абсолютно безглуздий тренд, але та, це красиво для когось, це продається, тому так роблять. Так, трошки бісить тренд на дискові гальма, хотілося б якогось повернення рімбрейків. Рімбрейків не тільки навіть на шосейниках, а і на гравійних велосипедах навіть. Навіть зараз існують рімбрейки, які подужують широку покришку тридцять п'ять міліметрів. Це набагато дешевше було б, зручніше, менше була б вага. Але та, розумію, що ще не час, треба трошечки почекати, може трошечки пізніше. І звідси, як на уроках алгебри, випливає тренд на нормалізацію великої ваги. Тобто після того, як диски почали ставити на шосейники, одягає свою шапочку з фольги, починається звідусіль, з джі сі ен-ів, з веложурналів, велоблогерів пропаганда, що не треба паритись із-за ваги, це, це взагалі крінж, це паятися із-за ваги, вага там майже ні на що не впливає, одинадцять кілограмів це нормально, тобто як раніше було, десять кілограм, все що вище, це вже це не велосипед, до десяти кілограм, від дев'яти до десяти це такий важкуватий велосипед, але сойдет. Все, що нижче, це вже вважалося нормою, та були велосипеди там шість кілограм, карбонові сім кілограм шосейники, легенькі ем те бешники. І після цього починається оця пропаганда, що а то насправді, знаєте, вага, вона не така важлива, взагалі пофіг на ту вагу, взагалі не партеся, оце купуйте велосипед за десять тисяч доларів, який важить дев'ять кілограм, це нормально взагалі, супер. Зате у нас тепер дискова гідравліка і всі компоненти вони стали важчими і дорожчими, але ви не партеся, це, це нормально. І я погоджуюсь, що не треба доходити до крайностей, коли там ми платимо за мінус сто грам там тисячу доларів. Ну, звісно, ті сто грам мало що вирішують, але загалом з цим важко буде сперечатися. Легкий велосипед – це краще, чим важкий велосипед. Ну, просто не, ну, це не, не законтрити, це база. І те, що я зараз бачу, зараз от шосейні велосипеди за дві тисячі доларів можуть важити там одинадцять кілограм. І я коли дивлюсь на це, я такий... А... Ось такі жахливі бісячі тренди, продукти, які, на мій погляд, мають зникнути. Може, і у вас є якісь такі, напишіть про них в коментарях. Хочу подякувати дуже моїм спонсорам, шановним спонсорам дуже дякую, потужним спонсорам дуже дякую, дякую, що спонсоруєте, підтримуєте канал. Також дякую всім, хто донатив мені, і мене, чесно, дуже часто питають, це я не жартую, дійсно питають, а як задонатити? Хоча я там і посилання під відео, і ці картинки даю, чесно питають, я не, це не байт на донати, таке дійсно відбувається. Та, он посилання під відео, якщо що, або он картинка, так. І нагадаю, що я ж обіцяв зробити до Нового року велосипеди підписників номер три, так що до Нового року там залишилось зовсім трошки, а я обов'язково зроблю. Так що, якщо ви ще не встигли, то от нагадування вам: відправляйте свій велосипед, якщо ви в цьому році ще його не відправляли. Обозрію, покритикую, похвалю. Буде, не знаю, може топ три велосипеди цього року. Так що давайте встигніть, ще час є, там день, два, давайте фоточки, історію вашого велосипеда, давайте, давайте.